Кожній хазяйці по палці, ага.
Ого-гошечки, нічого! Ніби твій батя пахнув дуже, да?
Як то кажуть, грустно, но вкусно.
Таке шось шоу.
Отож, всім привіт! Це третій випуск Таке Шось шоу і незмінно з вами Аня.
І Макс.
Ха, власне, починаємо.
Таке шось шоу.
Ну, а ми переходимо до новин. Українців просили не споживати занадто мало електроенергії.
Ага, не треба псувати людям алібі, то що платіжки вже напечатані і перепечатувати їх ніхто не буде. Бережіть ліс.
Да, і ті люди, які, е, от не знаю, як хто, ну я, наприклад, вже так звикла економити світло, що навіть коли воно є, все рівно заходжу в туалет з фонариком. От <laughs> переставайте, включайте всі лампочки, дзвоніть сусідам, я йду в туалет, врубай по всій хаті, все, я заходжу.
Таке шось шоу.
Новини з України. Ясно розробила симулятор диспетчера Укренерго, де треба закривати скарги людей та вмикати світло.
Е, ясно?
<laughs> Да. Ясно одне, що світло тепер є везде, і наконець-то дійшли руки до того, щоб зробити таку цяцьку. І це добра новина, тому що ми віримо в зе ес у, які скоро вирішать ці виклики і теж нам щось цікаве придумають.
До речі, ви можете користуватися цією штукою, коли ви виключаєте світло, то десь в Білгородській області воно реально виключається. Спочатку ми там стріляли байрактарами, коротше, потім оце світло відключаємо, а скоро буде нова гра, там, де всі упаковують руських орків в пакети за тебе.
Ха, ти мене узнаєш по любе, я впакую орка в пакет, а тебе йоу, ту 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 ту.
А, а, в Росії, а, а в Росії ця пісня звучить по-другому. Ти мене узнаєш по любе, я буду в пакеті А Т Б.
З касетою любе.
Таке шось шоу.
Ой, так.
І ми не можемо не оминути новини енергетики в нашому краї. Викрутила у свекрухи. В Переяславі на пошті обмінюють лед-лампочки із широким цоколем. Нарешті! О!
Нарешті, нарешті доріс цокольок до лампочки, так сказати, до лампочки свекрухи. Чому? Бо вона старша і більш досвідченіша. Так, а взагалі мені здається, що в нас у місті зараз почали е, дуже активізувалися е, журналісти і наші інтернет-видання і починають активно боротися за найепатажніші такі заголовки. Я не здивуюся, не здивуюся, якщо колись, наприклад, буде такий заголовок. Ого-гошечки, нічого собі! Ціни, ціни на, на недільному базарі! Або скільки, скільки? Та ви що? На базарі хорошо!
Таке шось шоу.
А ми е, вертаємося до нашої улюбленої рубрики. Е, те, як пишуть заголовки і подають новини у нас е, наші місцеві ЗМІ. Отож.
Да, любімі рідні написали: вбивства, зґвалтування, крадіжки та наркозлочини. Переяславський відділ поліції прозвітував про проведену роботу за дві тисячі двадцять другий рік. Да.
Що я вам скажу? Новина, звісно, хороша, а подача заголовка огонь. Так сказати, наші поліцейські, судячи з заголовка, працювали прям дуже максимально оперативно. Тому хочеться сказати автору, який писав цей заголовок. Олег, ти що? Ти що так гнать? Ти що так гнать? Тобі ще жити в цьому місті і спілкуватися з поліцією не раз, судячи тепер з цього заголовка.
Прослав заголовок сам Бог нам дав.
Боже, яка рифма, то каламбур, то рифма, ти що, такий хороший, ти так готуєшся до цих випусків, який ти молодець. Із міст
Таке шось
А тим
Оркостану.
шоу.
часом в одному із міст Оркостану вирішили привітати родичів дохлого орка пачкою пельменів. Як то кажуть, грустно, но вкусно. Ні, кстати, а може і так оце чоловіка вернули. Головне всім людям, як людям в гробу, чи там в якійсь урночці, а наразі в пельменях, хорони або їжа.
Е, своїх не бросаємо, бросаєте в воду і варите, людочки.
Ой, да.
<laughs> Да. Сибірські пельмені, во.
Сибірське варене об'єднання.
Таке шось шоу.
Ними живуть.
Того, що у Владивостоці дружинам загиблих окупантів роздали ковбасу і паштет.
Приходять, вона каже, а як там мій муж? Він каже, ну виглядає приблизно отак.
Ха-ха-ха. Зато кожній хазяйці по палці, ага.
А, в них же ж там заборонили, що зменшили виробництво Віагри, чи взагалі заборонили, то <laughs> держіть хоч таке.
Ага. Да, хто не в курсі, там он попередній випуск є, передивіться, бо щось там не дожали, ага.
Ваш муж як цей паштет, ось держіть цілий пакет.
<laughs> Як я... <laughs> Да, папка спортився. <laughs>
Каже, а чого він так воняє? Типа твій батя пахнув дуже, так?
Таке шось шоу.
В Примор'ї чоловік відрубав подрузі пальці за те, що вона хотіла заплатити за житлово-комунальні послуги. Ну що ж, не сподобалось, що вона готує пальчики оближеш, тепер смоктатиме прутень на зоні. Ну і хай собі.
Ні, то просто... То, то просто вона, е, ну, завжди, коли я готувала, ну, це ж ти не дарма кажеш, там пальчики оближеш, вона просто як готувала, е, і завжди давала йому їжу з собою в лотку. І коли вдома, то він міг облизати пальці їй. Ну, типа, а коли вона в лотку йому на роботу дає, то він не може облизати пальці. І він просто хотів, щоб частинка пальців, які він може облизати, бо так смачно, завжди була з собою. Типа, він там в кишеньки їх носив, типа, там, пальчики оближеш, так, ну сьогодні не дуже, буду облизувати не три, там, а два.
Ага. Тільки тепер як вона без пальчиків приготує йому пальчики запечені.
О, дамські пальчики печиво таке є. Е, в Оркостані воно обростає такими новими формулюваннями, такі
Ага.
Таке шось шоу.
новий вигляд.
Нас часто питають, коли вже буде щось про релігію, ну пошутіть. І от вона та новина. Прихід після причастя. В окупованому Р Ф Мелітополі піп намагався налагодити зв'язок із космосом.
Так сказать, приход в приході.
Ха-ха, ну таке, трошки причастився. З ким не було.
Да, він просто налаштовував зв'язок безпосередньо там, на, на горі.
Да. Але зв'язки з космосом сказали, хай лучше розбереться спочатку з зв'язками з Р П Ц, а потім ми що там будемо вже говорити і рішати.
Да. Да, а, а виявляєте, це він це все засипав в кадило, <laughs> трусив, і в якийсь момент, там, де всім треба було сказати амінь, вони такі, ай, ще! <laughs> Каже, каже, батюшка, отпусти гріхи, я не можу, бо мене ще не відпустило.
Таке шось шоу.
А в Еквадорі надлишки конфіскованого кокаїну вирішили перетворювати на бетон.
І коли копи кладуть чергових злочинців обличчям в підлогу і кажуть мордою в пол, то ті не дуже й проти. Грекчело, Грекчело, ми не можемо, каже, куди його діть, куди його діть? Він каже, ну не знаю, що, ліпи вареники. Він каже, та вже, типа, вже ліплю вареники, вже не ліпи, вже пельмені, каже, всі морозилки забиті, сусіди вже все, каже, стіни побілили, вже діти ходять і то одно носами шморгають. Каже, що робить, він, що робить? Він такий, а, давай бетон. І такі, точно, бетон. І причому вони це все отак і роблять, <laughs> тому що вони ж там нормально так.
Ага.
Ой.
Та, в Переяславі все одно б не оцінили. Поклади наше В К Г туди бетон, так там все рівно якогось телеграм-каналу адресу нашкрябають і будуть займатися своїм. <laughs>
І хто хоче спробувати, може лизнуть бетон. Його на пробу. Да. До речі, якщо, якщо, ну от серйозно, дивіться, якщо у вас там надлишки цього всього, ви там робите з нього бетон, передавайте в Переяслав. Не споживати. У нас є дуже багато вулиць, які треба, які треба просто зробити. Ми готові навіть таким.
Так.
Да.
Таке шось шоу.
Новини екології. У Києві активізувалися бобри.
Е, на столичних Позняках активувалися бобри, тваринки почали масово гризти верби, які ростуть біля озера в парку Позняки та вздовж озера Лебедине. Не здивуюся, якщо перед цим ці бобри були на набережній біля Альти в нас у нашому Переяславі, а потім сіли на позняковські маршрутки і поїхали вандалить Київ.
Ага.
Треба опитати, треба опитати маршрутчиків, чи не возили вони часом бобрів. Ой, а перед цим бобри ще згризли весь асфальт на вулицях Переяслава.
Таке шось шоу.
На Сумщині поліцейські провели свято з охтирським бойовим вареником.
Ударим нашими варениками по їхніх пільмешах.
У-у-у-у.
В масовки були дівчата з гуртожитків.
Таке шось шоу.
І так,
Одинокі жінки, наступна новина для вас. Чоловік із самим довгим язиком у світі показав незвичайний талант.
показав він його виключно своїй дружині, але вона сказала, було класно. Ти знаєте, є такий анекдот такий, діду, діду, за що вас люблять усі жінки? Каже, не знаю, і облизав брови.
Таке шось шоу.
Війна триває, і ми не можемо стояти осторонь і завжди маємо максимально допомагати і підтримувати наші Збройні сили. Сьогодні ми просимо вас долучитися до підтримки волонтерської організації «Серця Переяславщини» та Інни Марченко. Всі реквізити будуть в дописі, в описі до нашого випуску.
Підтримуйте своїх, дивіться своє, побачимось.
Таке шось шоу.